Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. З вами Катя. Дякую, що ви зі мною. Дякую за ваші коментарі. Мені дуже приємно. Якщо вам сподобався мій канал, то ставте лайк та підписуйтесь. І сьогодні в відео я покажу вам, як приготувати дуже швидко зразу порційні піци. І саме перше мені буде потрібне листкове тісто. У мене буде ось таких чотири шматочки. Я його трішки розмерзла, воно в мене таке м'ягеньке. І тепер я його розкачую, але не сильно. Перший шматочок в мене готовий, я його відкладаю. І так всі решта роблю із чотирма наступними, із трьома наступними шматочками тіста. Тісто я вже розкачала, і тепер я завчасно приготувала деко, покрите пергаментом. І тепер беру і розрізаю тісто порційно. Я розрізаю один розкачаний шматочок на чотири частини. І викладаю зразу на деко. У мене вже вийшло дві порції на два дека. І ще в мене залишилося шість шматочків. Тобто всього разу в мене буде три дечка порційних піц. І тепер роблю начинку. Починаю із кетчупа. У мене кетчуп домашній, ось такий густенький. Якщо комусь цікаво, то можете переглянути в мене на каналі відео, як я готувала кетчуп. І тепер беру і викладаю. І тепер на кожен шматок піци я додаю трішки майонезу.
Я завчасно приготувала заготовки, і саме перше я приготувала грибочок. У мене звичайний свіжий грибок. Далі кладу помідорку, ковбаску, ананас і додаю кукурудзку. І зверху приправляю базиліком та додаю орегано. І тепер відправляю в завчасно розігріту духовку на тридцять п'ять сорок хвилин, в залежності від потужності вашої духовки, на двісті градусів. І те саме роблю і з наступною порцією. І ще в третю порцію я додаю гірчицю зернисту. Піци я витягнула, і тепер за десять хвилин до готовності я посипаю твердим сиром.
Сиром я посипала і тепер відправляю в духовку ще на хвилин десять.
І ось буквально через півгодинки в мене вийшла ось така краса. Тісто розкачане тоненько, пропеклося дуже швидко. Начинки багато, піца не суха за рахунок майонезу та кетчупу. І зараз на одному із шматочків я покажу, як піца виглядає в розрізі. Ось так, начинки дуже багато вийшло, дуже апетитно виглядає та соковито. Така піца порційна ідеально підійде на сніданок, на обід або на вечерю. Смакуйте з задоволенням. Якщо вам це відео сподобалося приготування порційної піци, пишіть в коментарі. Також діліться, що ви схоже готуєте. Мені буде цікаво почитати ваші варіанти. На цьому моє відео підходить до кінця. З вами була Катя. Я бажаю вам гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.